Як казав класик, я дуже злий.
Я дуже злий. Я дуже злий на
Чому? Тому що вийшло те, чого, в принципі, багато хто хотів, зірку смерті. 25-го року за $1000. 1000. А наскільки це багато? Ну, щоб ви розуміли, якщо всю серію One Piece можна купити за, ну, більш ніж 30 тисяч гривень, ну, або ж якщо ми переводимо в це в якусь там незначну неважливу валюту, як долари, то це $600. Ну, ви розумієте, оцей об'єм за $600. В принципі, можна купити 1,5 повних серій One Piece. Або ж оце. Ну, ми почнемо з того, що у нас нове гіперрозчарування року. Тепер Турботанк, оце не до щось, може спати собі спокійно, знаючи, що тепер вся лють і ненависть іде не на нього, а на нову зірку смерті. Чому на нову зірку смерті? Тому що це не зірка смерті, це обрізок. Це не просто обрізок, це подвійний обрізок. Тому що що? Тому що всі хотіли нормальну зірку смерті по тому епізоду. По шостому епізоду нормальну зірку смерті, а не оце. Є три великі зірки смерті. Так? Так. Перша зірка смерті вийшла якраз по шостому епізоду, а решта по новій надії. Хоча там є тронний зал Палпатіна, але, ну, ми всі розуміємо, що то по новій надії. І у них усіх є один загальний мінус. По новій надії саме. Вони не закриті, вони тупо відкриті, як великі ігрові набори погані. А що можна про це сказати? Те, що всі фанати, в принципі, були задоволені цими зірками смерті. А чому вони були задоволені? Тому що це зірка смерті. Вона як м'ячик. Вона виглядала нормально. Ну, як ігровий набір. Не як UCS, який ми собі уявляємо, коли чуємо Ultimate Collection Series. Не ось ці прекрасні набори, а інші. І тепер 9000 деталей в нас зроблені в ось це. Перше моє запитання, нафіга тут імперський шаттл? Навіщо він? Для чого? Щоби що? Щоб він просто там був? Ну, краще б зробили вже маленький сокіл тисячоліття. Це ж все одно по новій надії. Тож так, це перший нюанс. Нафіга там той шаттл? Він там нафіг не треба. Плюс він некрасивий. Ну, він трошечки, можливо, і краще виглядає, ніж версія 21-го року, якої в мене немає, але я хотів би насправді, тому якщо когось є, напишіть. Або ж версія 15-го року. Версія 15-го року взагалі найкраща. Крім того, що там немає жодного імперця, це найкраще взагалі цей шаттл. І тепер питання, навіщо він там? Ну навіщо? Це як на Явні 4 ото не до щось, що називають Y-Wing. Бо ось Y-Wing, а не ото не до щось, що було в Явні 4. Тож так, це перше запитання.
Друге, чому це обрізок? Це буквально ось так. Вау! Замість нормальної зірки смерті, яка в нас як що, як м'ячик, ми отримуємо отакий вирізок з цього м'яча. За $1000. Що тут можна коментувати? Це жахливо. Виглядає, в принципі, ну, вони намагалися, там все так деталізовано, все так старалися. Але вони старалися як над цим турботанком, наче виглядає нормально при першому погляді. А вмиваєшся, підходиш, роздивляєшся, а воно розвалюється в руках. І взагалі виглядає обрізано, бо воно обрізано. Тільки якщо там обрізали тільки дві гарматки спереду, то там два величезних шматка. Вау! А я не один, хто ненавидить вже це і вважає це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже поганим набором. Їх вже доволі багато. Багато хто, кого я бачив, на кого я підписаний з американців, теж незадоволений, бо $1000? Серйозно? А якщо ми умовно візьмемо, що це середня місячна зарплата однієї людини, $1000 це все одно багато. І отак одномісячна, плюс, ну, половина суми йде одразу на їжу і інші побутові побут, тут вже $500 лишається приблизно. Це типу 2 місяці на такій роботі. Але, вибачте мене, більшість далеко не отримує $1000, і тому Лего ненавидить фанатів Лего Зоряні війни. Крім того, що вони нам видають найоверпрайснутішу лінійку наборів по Зоряним війнам саме в 25-му році, бо вони коштують найдорожче за деталь. Єдиний набір, який входить в топ найдорожчих по Зоряних війнах, не з 25-го року, це оцей винищувач Мандалорця Nebulon 1, Nebulon 1. А крім нього, все з 25-го року. Як найдорожчі набори за деталь, де ціна перевищує в декілька разів середню. Це просто жахливо, це надто дорого. І той турботанк, звісно, так. Він для того, щоб вбивати фанатів. Йому поставили всі одиниці. Ну, величезний у нього рейтинг на офіційному сайті 1,1. Ну, трошки більше однієї зірки. Це капець як низько. Навіть у то убожество, що назвали AT-ST першого ордену, має більшу кількість зірочок, ніж той турботанк. Навіть якщо порівнювати, турботанк в мільярд разів краще. Але зараз він має найнижчий рейтинг з усіх наборів. Це щось на рівні майже неможливого. Зробити ще гірше, щоб фанати його ще сильніше ненавиділи, ніж он той AT-ST.
Це щось неймовірне. А тепер нам викатують ще зірку смерті за $1000. Яка насправді не зірка смерті, а діарамка. Я взагалі ненавиджу ці діарами. Оце, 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 оце. Ну, воно погане. Навіщо воно вам? Люди, навіщо? Поясніть мені, навіщо це? Для чого? Для чого ці недодіарами, які могли бути, в принципі, наборами, менш оверпрайснутими, більш функціональними, і хоча б мати якусь цінність хоча б для мене? Бо ці всі діарами йдуть одразу геть. Шоломи просто надто дорогі, я не можу їх собі дозволити, тож так, тому у них їх немає в мене, але все одно. Це не зірка смерті, це купка діарам по зірці смерті. Плюс вона височезна і отакусінька. Тут, ну, це вирок, це ненавидять всіх фанатів Лего Зоряні війни. Замість того, щоб дати ще одну зірку по поверненню джедая, нам дають ось це. Нам просто це дають. Для чого? Щоби що? За що $1000? За 9 тисяч деталей, але вибачте мене. Я проти, я не буду купувати цю зірку смерті. Навіщо? Навіщо? Настільки оверпрайснута і некрасиво. Всі хочуть м'ячик. Нам дають коло. Розумієте різницю? Начебто і то, і то кругле. Але м'ячик – коло. Воно менше по об'єму. Всі хочуть нову зірку смерті по шостому епізоду Повернення джедая, яка наполовину зібрана, яка повністю закрита і в якій можна поопускати бокові панельки і глядіти, що там всередині знаходиться. Але нам дають ось це. Краще б його взагалі не існувало. В нього ще навіть є артикул 75419. Тобто це набір з артикулом. Відповідно, його будуть випускати масово. Якщо його будуть випускати масово, то в мене наступне запитання: кому воно нафіг треба? Ось скільки є людей, які готові віддати $1000 одразу за один набір? Йой, а їх щось так мало. Мені здається, що їх майже нема. І оце. В мене більшість ігрові набори, звісно. В мене є один збірний корабель Сокіл Тисячоліття, який я вперто буду вважати найгіршим набором або ж одним з найгірших наборів в моїй колекції. Крім того, є повноцінний Грогу, який типу UCS, але не має жодного нормального з серії Ultimate Collection Series, на превеликий жаль. Але я і не хочу мати оце. Ну, ви це просто бачили. Добре, там красиво, коробка красива, особливо збоку. Особливо ця зірка смерті на коробці. Це найкрасивіше, що в ній є. Крім цього, більше нічого. Крім коробки, там <laughs> немає чогось дуже-дуже красивого. Сама ця зірка смерті — це вирок серії Лего Зоряні війни. Це буквально підписання, що серія, яка буквально була однією з тих, що врятувала Лего від банкрутства на початку 2000-х, в кінці 90-х, Приговорили до смерті, до смертної кари. Чому? Тому що коли будуть випускати оце, оце і турботанки, ну це вже реально смерть для серії. Біонікл вже померло давним-давно, ще навіть в 16-му році, як і в 2010 році вони двічі померли, і Зоряні війни помруть, по ходу діла, незабаром. Тож залишається лише одне. Ніндзяго, Крейтор і старі набори. Вау! Це дуже приємно, дякую. Це було щось цікаве і приємне, але більше Зоряні війни, мені здається, не будуть. Навіть дощ на дворі пішов, щоб підтвердити, що це поховання цієї серії, яка вже почала ставати прям реально шикарною, шикарною після 14-го року. Тож так, це буквально повний провал. І якщо його не зарев'юбомбять, ну, коротше, не наставлять одиниць, як із турботанком, то я не знаю, що з цим робити. Крім того, у нас ще вийшло дуже цікаво з Мега Батлпаком. Його чомусь теж всі ненавидять. Всі пишуть нормальна конструкція, хоча я не погоджуюсь, а з однієї простої причини – ота штука. Ота недотурелька, яка настільки нафіг не потрібна, за якою можна знижувати оцінки, і навіть треба знижувати оцінки. Бо що це таке, чому воно є і навіщо його нам дають? Там йому теж наставили одиниці. Але, вибачте мене, там хоча б конструкція дроїда-павука і дроїд і AT-RT нормальні з фігурками. Крім того, турботанк насправді поганий набір. Ми знову говоримо про цей турботанк. Так, він настільки мене вибісив з моменту свого виходу, що він до сих пір згадується як найгірше. Але тепер це буде ця зірка смерті. І AT-ST першого Гордону. Чому? Ну, бо це реально все дуже погане. Це все можна зібрати і в смітник. Але ні, воно існує. Навіщось? Я не розумію цього. Крім того, ми можемо порадіти, так як у мене там величезна кількість мініфігурок по DC, що виходять хоча б нормальні набори по DC. Що це, блін, таке? Зникни ти не набір по Супермену. Що ти таке? Навіщо ти? Чому ти не мех Лекса Лютора? Або ж Лекса Лузера? Стоп, як там в озвучці інтера озвучували? Люзор. Типу лузер і лютер, щось середнє між цим. Так, оце погано. Ми це забуваємо і переходимо до чогось, що не тягне на одиницю. Бо, ну, це одиниця, це не зірка смерті, це не те, що ми хотіли. Коли нам дають не те, що ми хотіли, ми це ненавидимо щиро. І щиро ставимо одиниці, і щиро бажаємо провалу провалу в продажах, і щиро бажаємо, щоб цього більше ніколи не існувало.
Бо взяти купку їхніх діарам, які зібрати з них одну велику діарамку, де діарамка на діарамці, і видавати це за нормальну зірку смерті, ви з нас смієтесь чи що? Нас реально ненавидять, з нас хочуть зідрати якомога більше грошей, з нас хочуть посміятися і викинути. Це провал. Ми всі програли. Тож так, тепер, виходить, доведеться переходити на Крейтор. Чому? Бо там хоча б набори нормальні і ціни недорогі. А Сіті ні, ні дякую. Я відмовляюся від Сіті. Але ми все одно почали вже говорити про щось хороше. А це саме DC. Не оце. Ні, не оцей Бетмобіль, який поганий. Чому він поганий? Він насправді просто по поганому Бетмобілю. Крім того, що він по поганому Бетмобілю, більше нічого поганого в ньому нема. Аркхем 25-го року. Божечки ти мій, чому він вийшов саме зараз? Чому? Те, що коштує $300, вийшло в 25-му році. Коли в мене немає роботи, коли війна, коли гроші мають йти на Збройні Сили України, виходить щось настільки прекрасне. Шикарні мініфігурки, божественний Кіллер Крок, шикарний Бейн, ну, Бетмен, Бетметал, Бетвумен. Це просто, ну, ідеальний набір мініфігурок. Це прекрасно. Ці камери, це як він виглядає, його розмір. Ну, щоб ви розуміли, він висоту приблизно як X-Wing без сірої частини, тобто він дуже високий. І в довжину один винищувач Обі-Вана Кенобі. Ета один. І що можна про нього ще сказати? Він божественно прекрасний, ну ви подивіться на це. Це справжній Аркхем. Це те, що нам треба. Це насправді десятка, це прекрасно. Але його в мене ніколи не буде. Але він все одно прекрасний. Чому він прекрасний? Ну ви просто подивіться на це. Там навіть тепер є маленькі деталі горгуль. Лего вміє, коли хоче, зробити щось божественно прекрасне. В принципі, всі аркхеми шикарні, крім 4+. 4+ взагалі це якесь знущання проти всіх фанатів Лего. Чому? Ну тому що якщо ми подивимося на набори 4+, ну їх ціну, ми зрозуміємо, що Лего ненавидить чотирьохрічок, бо вони їм дають не пойми що замість нормальних іграшок, не пойми що по ціні, тому що воно коштує всі гроші світу, якщо порівнювати по цінам з нормальними наборами. Бо то реально воно коштує як всі гроші світу. Навіть, ну, за умови, що воно таке мале. Це капець. Але коли захочуть, то ось вам Аркхем, ось вам Бараті, <laughs> ось вам Мері, ось вам оцей набір Creator Monster Hunt по Monster Hunters, ось вам цей замок. Ось вам це все хороше. За всі гроші світу, тому що, щоб все це купити, вам потрібно викласти десь 200 тисяч гривень.
І так, ці гроші величезні, їх майже ніхто не може собі дозволити, а все разом тим паче, то це якийсь провал, бо, ну, це надто все дорого разом, але господи помилуй, воно хоча б виглядає як те, що треба, це виглядає як Аркхем. Це не обрізок Аркхема, це Аркхем. Так, це квадратна споруда, як в Майнкрафті, один блок квадрату, ну, один блок, але знаєте що? Це хоча б Аркхем. Ну, ви подивіться на це. Там все деталізовано, там все прекрасно, все на своєму місці, все, що треба. Справжній Аркхем. Оце лайно. За $1000, за $300. Вибачте мене, це очевидно, що Аркхем перемагає в усьому Зірку смерті. Окрім мініфігурок, можливо. Тому що якщо ми подивимося на мініфігурки в Зірці смерті, а ми це ще не дивилися, а там їх, ну, трошки більше, але, ну, трошки більше за $1000 має бути насправді дофіга більше. Але воно там не дуже сильно та й більше. В порівнянні масштабів, по кількості деталям і, відповідно, ціні, то так. Там не дуже то й багато мініфігурок. Один пляжний штурмовик в трусиках, або ж просто штурмовик в трусиках. А що можна сказати про штурмовика в трусиках? Він якось там підписаний дуже дивно, але все одно штурмовик в трусиках — це прикольно. Прикольно, що там є Галон Ерсо, батя Джин Ерсо. По Бонтрі 1. Класно, класно, але, вибачте мене, інші мініфігурки не дуже то і такі. Бо там буквально, буквально 6 унікальних мініфігурок. Навіть менше. І то командири імперії. І штурмовик в трусиках. Все, там більше мініфігурки повторювані, звичайних люків 2, Обі-Ван Кенобі, ну і ще оцей фіолетовому хтось. Я не знаю, хто то, бо там ненормально підписано і трошки розмито виглядає, але чувак у фіолетовому. Він там чомусь є. Я не пам'ятаю жодного на зірці смерті такого чувака, але він там є. Тож, так. Це реально все. Там 6 штурмовиків, але ну, 6 штурмовиків. Ви серйозно? Ви хочете нас цим дивувати? Ви нам видали типу мега батлпак по 25-річчю, який я не зовсім упевнений, що можна називати мега батлпаком, де там 3 штурмовика. Тобто купили 2 таких батлпака, і у вас, ну, практично стільки ж штурмовиків. І ще купа повстанців. Крім того, що там погана конструкція імперії. В принципі, я його хочу, бо, ну, купа штурмовиків — це круто. Ну, Так. Все, мініфігурок там майже унікальних нема, майже цікавих нема. І це розчарування. Просто сама зірка смерті розчарування. У цій охоронці. Можливо, ви скажете, що там унікальні мініфігурки у цей побічний персонал імперії, але побічний персонал імперії — це побічний персонал імперії, він майже нікому не треба. Навіть коли він унікальний. Знаєте чому? Тому що всі вони тупо не цікаві. А ось у нас мініфігурки з Аркхема. Божественно прекрасні. І ще й нового персонажу. Шикарно зроблені по персонажам, які або дуже давно не зустрічалися, як Кіллер Крок, або як і Бейн. До речі, тільки вони. Крутий містер Фріз з прикольчиком ззаду, де він робить якусь штучку з льоду. Це прикольно, це круто. Це шикарно. Це ще один шикарний набір по DC, який я ще раз пропущу. Перший це була оце. Ця картина Готему. Господи помилуй, ну хто це робить? Чому ці дизайнери, що роблять замок по підземеллю та драконам, відповідно, оцей набір по Creator Monster, будинок монстрів, ось цей Gotham City, Аркхем, не допускається до Зоряних війн. Бо, ну, оце! Це не робота справжніх дизайнерів. Це якесь знущання з нас. Бо воно навіть, ну, не має чогось там ззаду закритого. Мені щось підказує, що її можна там розвернути, і буде басейн для штурмовика. А це ніде не вказано, це ніде не видно, але там є штурмовик в тросиках, тому його повинно бути кудись покласти. Ну або ж ми його покладемо усе в смітник. Чому? Бо там була вода. Ну, там була вода, тож і штурмовик. І в плавках. Штурмовик в плавках плюс вода. Логічно? Логічно. Тож буде він у нас плавати в смітті. Отакі добрі Лего. Хочуть, щоб штурмовики плавали в смітті. Люди, які люблять, щиро люблять серію «Зоряні війни», ставали банкротами, або ж просто ніколи не могли зібрати всю серію. І так. Всіх порозсаджують, по ходу діла, на DC чи Marvel, але ну ви бачили набор по Marvel. Ну, по Marvel вони погані. Ну, там частина дуже-дуже погані. Не пойми що з залізною людиною, якої в нас накидали цілу тонну залізної людини, і якась непонятна штука з недороботами. Так, замість цього у нас переключають на DC, One Piece і Creator. Чому? Бо це серії, які не розчаровують хоча б поки що не розчаровують. Бо, ну, цей Аркхем, це настільки сильно, це настільки переконливо, що інколи здається, що можливо робити хороші речі. Але не та зірка смерті, не ото, не пойми що, що називають турботанком або ж клон-джагернаутом, він знову згадався. Порахуйте, скільки разів я загалом згадав цей турботанк в двох відео. А на цьому ці термінові новини під гаслом «Я дуже злий» завершились.
Донатьте на Збройні Сили України і не забувайте, що зірка смерті за 1000 доларів це набагато гірше, ніж 10 гривень на русоріз. Тож так. На цьому все. Бувайте, і якщо що, можете мені прислати новий арк. Будь ласка, на огляд. Я обіцяю, я його вам поверну. Ну, якщо ви не боїтеся, щоб я це оглядав і вірите мені, то так. Я вам обов'язково поверну новою поштою. Якщо, звісно, вам цікаво подивитися мій огляд. А якщо ні, то ось він розкладається на три поверха. Ось який він у нас красивий. І все. Ну, Аркхем навіть обговорювати не треба. Там десятка, і одразу дайте мені його в колекцію. Все. На Аркхему ми завершили. Зірка смерті лайно. І все. І Лего хоче, щоб їхні фанати повмирали з голоду. Отакі прекрасні в нас новини. А тепер остаточно бувайте.